Мої вітанчика, вельми шановне панство, пані та панове, пропоную вашу тему для розкладу. А саме а, така тема має назву «Як на думку вищих сил, ваша, яка ваша пара», так? На думку вищих сил, якщо я не помиляюся. І а, друге питання було стосовно, як ви будете без цієї людини, що у вас буде далі, якщо ви розійдетеся, наприклад, так? Задумайте, будь ласка, кожен свого партнера, партнершу, і ми зараз подивимось. Такий, знаєте, буде розклад з точки зору ще і об'єктивності, і психологічних аспектів, і кармічних. Ну, давайте сонастраюйтесь з розкладом, подумайте про себе, подумайте про м, своїх а, улюблених, чи вже неулюблених, дивлячись, хто на кого дивиться, і ми подивимось, що між вами тут і зараз відбувається, що об'єктивно у вас відбувається. Двійка жезлів, правосуддя, королева пентаклів, жрець, сонце, імператор, десятка мечів. Я не просто так виклала дуже багато карт, тому що мені тут вже йде прояснення, що між вами відбувається. Хочу зазначити, якщо я в одне відео не вміщу весь цей розклад, хочеться подивитися з різних аспектів і моментів, тому буде частина перша, частина друга. І так, психологічний такий рівень. Ви на роздоріжжі і намагаєтеся чесно зважити, зважити ситуацію. По правосуддю ви або одружені, або ви зараз, у вас пов'язано питання розлучення, так, чи а, залишення. А також це кармічний ще урок. Ми не забуваємо, що правосуддя це теж говорить про кармічність і про урок, який говорить, що потрібен баланс, і правосуддя діє по справедливості, а не так, як вам хочеться чи хочеться вашому партнеру. Ваше «я» а, зараз а, прагне стабільності і цінності, королева Пентаклів. Тому що ця жінка, вона насамперед стабільна, земна, вона знає, чого потребує, вона знає свою цінність, і вона та жінка, яка вміє і побудувати, на яку можна і е, покластися, і це жінка, з якою можна створювати це майбутнє, таке, знаєте, стабільне і нерішуче, і нерухоме. Тобто це неможливо, так би мовити, з такою жінкою земною, а ваша родина, вона буде міцна, тому що вона і господарка, і ця жінка знає цінність грошам, і ця жінка знає, як взагалі будемо так, і заробити, і от все вона не тільки віддає, але ще вона повинна думати про себе теж, не забувати. Королева жезлів, королева Пентаклів бувають, забувають про себе, вони дуже багато вкладають в основу, в дітей, в чоловіка і та інших членів своєї родини. Але одночас це ви або це ваш партнер, тут виходить імператор, королева Пентаклів, дивіться самі, хто ви є. Але одночас тут йде мова про змушення вчитися через а, якусь а, авторитет по жрецю. Жрець теж нам нагадує про кармічний урок, про досвід, про, знову ж таки, у вас поєднує не тільки духовне, але і земне. Це про правильність, традиції і погляди, так, на систему, на родину і те інше. З одного боку у вас було щастя і відкриття, але з іншого боку є контроль і е, владність людини, яка тут виходить імператором. Підкорення, людина, яка не вміє показувати любов. Імператор взагалі це така фундаментальна структура, яка бере відповідальність за себе, за свої слова, за вчинки і бере відповідальність за тих, хто біля неї. Людина одружена показують, і я так розумію, що ви партнери в одруженні. Тобто у вас є якийсь дуже великий зв'язок, можливо, ви прожили дуже багато років разом. Але тут два аспекти правосуддя жрець можуть натякати, що тут розклад саме для людей, які офіційному союзу. Або перебуваєте, або у вас вже йде злом, тому що вийшла десятка мечів. І а, фінал ваш – це крах. Це а, біль, це неможливість. Ми не будемо піднімати питання із-за чого, тому що десятка мечів – це доволі болюча карта, яка говорить, тут могло бути з боку людини будь-що. Тут імператор і сонце, розумієте? Кармічна така історія, де людина могла вас спочатку зігрівати, де вона могла вам спочатку надавати якусь стабільність, і а, ви могли думати, що вас зігріють, так би мовити, так? Але імператор і сонце – це егоїзм, егоцентризм і махровість аб'юзу. Кармічний рівень тут – це історія ваша. Ви е, закрили якийсь е, старий, е, так би мовити, сценарій підкорення і залежності, тому що тут і жрець, і правосуддя. Це дуже великий ваш урок по, по духовності і закону, по авторитету. Так? Ви Десь вчитель або для цієї людини, або ця людина теж для вас може бути вчителем, до речі, вона може бути доросліша, ніж ви. Між вами є якась різниця, вік, віроісповідання, погляди, будь-що, але є якась тут різниця. І ви вчите чути більше себе, ані чужу владу, яка на вас тут по імператору могла просто руйнувати і на вас давити, не давати, так би мовити, зробити ковток повітря. Тіньовий такий, знаєте, аспект, який я хочу тут сказати і зазначити, це про сонце імператор. І ще раз хочу зазначити, приділити цьому увагу. Це архетип аб'юзу, замасканований, замасканований під турботу. Це спершу тепло, потім контроль і мої правила понад усе. І по десятки мечів показує, що ця тінь а, лише через руйнування, так, вас руйнували. І ви усвідомлювали, усвідомлювали а, таку ціну власних кордонів. Ви зрозуміли, що ви не можете більше так. Архетип сонце, що спалює, союз, союз, який, а, союз, який засліплює сонцем, а потім е, лише темрява. Тут можуть проходити зради, тут може проходити аб'юз, тут може бути навіть психічна, психологічна ломка. Розумієте, це дуже доволі по вашому тут сигніфікації, я не знаю, до кого це підійде, але тут дуже серйозний такий, ви були або перебуваєте в дуже серйозному психологічному аб'юзі. А це може бути як маніпуляції, як людина з нарцистичними розладами та іншими. Тобто тут психотип дуже важкий. Хто ви є кому, ви самі зрозумієте по опису. Та, тут же не написано там Маша, там Коля. Тут ми описуємо картину, що між вами. І у вас дуже а, така серйозна а, ситуація, і я бачу, що вона у вас вже а, завершилась. Насправді, ви не змогли, або ви вже на грані, коли це завершиться. Як вищі сили а, бачать вашу ситуацію? Якщо я вміщуся ще трошечки, то ми роздивимось. Як вищі сили? Давайте, напевно, другу частину я зараз запишу.